Ігор Січових. Мова. Зустрілися в книжці два слова – дороговказ і мова.
Мова.
Зневажливо промовив дороговказ.
Чи не могла б ти поступитися мені дорогою, бо я, бачиш, такий довгий, ненароком можу тебе зачепити. І взагалі старших треба поважати.
А я переконана, що всі слова рівні, довге ти чи коротке, бо без жодного з нас не скласти речення.
Е, не кажи, сестричко.
По-братньому глянув на мову дороговказ.
Я вміщую собі аж двоє слів – дорогу і вказівку. А ти така маленька, що з тебе взяти?
Нічого, що я маленька, зате в мене багато відомих родичів. Навіть, можливо, навіть більше, ніж у тебе.
Таке, мова, кажеш, що навіть слухати смішно, помовчала б краще.
Ой ти, любий дороговказе, ненароком і сказав одного з моїх родичів, а криється він у слові помовчала, корінь якого пішов від мене, мови.
Так я й тобі повірив. Маєш мене за немовля?
Я так не вважаю, але добре знаю, що немовля також мій близький родич.
З тобою, мова, неможливо розмовляти. Чіпляєшся ледь не за кожне вимовлене слово.
Цього разу, дороговказе, я схоплюсь лише за двоє твоїх слів. Розмовляти й вимовлене.
Гаразд, гаразд, краще помовчу, бо є така примовка. Хто мовчить, той двох навчить.
До речі, братику, слова «помовчи», примовка і мовчати також з мого давнього роду.
Я бачу, мова, ти не простеньке слово. Цікаво, коли ти народилась і чому тебе так назвали?
О, це було так давно, що вже і люди забули, звідки я взялася. Кажуть, я з'явилася ще тоді, коли люди тільки-но навчилися розмовляти, тобто видавати перші зрозумілі звуки, бурмотіти, мекати або, як говориться, молоти язиком. Я переконана, що моє ім'я бере початок від слова «могти», бо хто з живих істот міг висловлювати свою думку вголос, той оволодівав мовою, а це могли робити тільки люди, хто розмовляв немов людина.
Давай, мову, складемо умову. Я замовкну, а ти назвеш кілька імен своїх рідних. Домовилися?
Згода, ось вони. Промовець, умовляти, промова, безмовний, змова, передмова, Змовнику умовляти та багато інших.
Шановна мова, прошу вибачити за те, що погарячкував. Від почутого я навіть мову втратив. Ось бачиш, і знову згадав тебе, а заодно й примовку. Про таких, як ти, в народі кажуть: хоч маленьке, зате важливеньке.
Мова. Крупка Анастасія. Дороговказ Сіглова Ольга.
І автор Кучинська Софія.
Василько, в якій країні ти живеш? Ну і двоєчник ти, Василько, навчись говорити.
А ти сама як говориш? Двоєчник, цвіток, де ти таких слів набралася?
Злий ти, піду до Михайлика.
Наталко, зачекай, я не хотів тебе образити.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знов одягнула калина, пише на листо гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знов одягнула калина, пише на листо гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла, я лише зоряну мрію, на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно.